Всім привіт! Хочу показати свій корпусний вулик, яка його конструкція було по цьому питанню. Сьогодні у нас двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять третього року. І почну я з днища свого корпусного вулика. Днище в мене дубове, тобто матеріал я цей придбав раніше, скажімо, недорого, і того в мене дубове днище. Тобто це є надійне днище. Мінус в ньому то, що воно тяжке, але це днище дуже надійне. Ось ви бачите, це льоток на все днище, він чотири, ну і десь на тридцять цей льоток, на всю ширину, так як в мене восьмирамочні корпуса, десь на тридцять. чотири ширина і тридцять довжина. Це днище поділене навпіл, для того, щоб можна було розділити корпус на двоє. Ну, зараз я ще вам покажу. Ось у мене такі прості вкладиші для льоткового загороджувача. Ось так вони кладуться. Ось так вони кладуться, це закритий повністю. Якщо просто вони здвигаються до кучі, виходить тут прохід на одну бджолу. Ось такий смисл цього вкладиша. Так повністю закритий, так прохід на одну бджолу. Ну і, звісно, так можна відкрити, повністю забрати. Чого такий великий льоток? Тому що дуже велика в нього є перевага над малим. Коли хороший взяток і коли жарко, бджола практично не викучується. Ще плюс тут січа не повністю днище, тобто ну, бджолі дуже комфортно тут виходить. Великий льоток, хороша вентиляція. І ще який плюс є, бувають роки, що тепла, скажімо, кінець літа і вересень місяць, і вони, якщо не класти цих вкладишів, вони практично запрополісовують всю цю частину, і виходить дуже, ну, багато можна зібрати прополісу. Ось таке це масивне днище, у нас сороковки дошки зроблено. Зараз я вам покажу далі корпус від нього. Ось такий корпус, обичний восьмирамочний. Ось так він ставиться. Він поділений навпіл, як ви бачите, напополам. Розділюється це все ось такою бляшанкою. Чому бляшанкою? Тому що вони пази прополісують в корпусі, і тоді дуже важко, ось зараз вам покажу.
Ось ці пази прополісують, і дуже важко сюди щось друге всунути. А так виходить, що бляха прорізає, коли ти сунеш. Ну і це дуже класна така розгородочка. Вона не розбухає. Коротше, з нею таких проблем немає. І просто її засуваєш. Ну, тут корпус обичний восьмирамочний і далі криша. Ось така криша. Сендвіч криша, значить, всередині пінопласт п'ятерка і з обох боків гладкий оцинкований лист. Ось так вона стає. Чому не, не перегинав, скажімо, бляху? Тому що коли вода буде капати, буде попадати на корпус і він буде псуватися. Можна, звісно, підбити сюди планочки, щоб вони повністю не приставала ця бляха, але це, ну, лишня робота, і все одно воно буде близько, буде, скажімо, капати на корпус і замокати він буде. І зараз вам ще покажу конструкцію мого нуклеуса. Він практично е, взаємозаміняємий з вуликами, з вуликом, тільки він переділений на три частини, зараз вам покажу. Криша, ну все підходить. Так, почну з нижча нуклеуса. Поділено воно на три частини. Раз, раз, два, три. Також січани. Три прильоточки. Раз, два і три. Все покрашене в різні кольори, щоб був кращий обліт матки. Ну, це така заглушечка з цього льотка можна. Далі. Далі. Обичний восьмирамочний корпус, взаємозаміняємий з тим. Ну, це можна сказати обичні вулики, просто поділені. На три частини він переділений. Чому іменно на три, а не на чотири? Тому що рамка довга, тобто рамка Дадан, і якщо поділити на чотири частини по дві, то буде практично нереально їх витягнути. Буде бджола давитися в такому дусі. Ось так цей корпус стає. Ось ще є візерунки такі, щоб матка краще орієнтувалася. І так само він розгороджується бляшаними розгородками, які так продумано, щоб вони ставали під кришу вулика, щоб вони не путалися, не губилися. Ось так вони кладуться зверху. І обична криша така, як точно біля вулика.
Е, тобто, ситуація яка? Е, що це обичний вулик з обичним днищем, просто поділеним на три частини. Тобто все заміняється. Разом, ну, все заміняється із тими вуликами, які в мене є. Тобто його можна як і вулик, як і нуклеус використовувати. Мій цикл роботи з ним, це треба окреме відео знімати, але я коротенько скажу, що спочатку заселяється по рамці розплоду печатної бджоли, потім облітується один раз, я такий нуклеус просто використовую, облітуються всіх там дві чи три матки, дві я забираю, припустимо, остальні я з'єдную відділення, і на соняшник це заходить повноцінна сім'я, тобто вона приносить як повноцінні сім'ї. Тут матка молода, вона хорошо розвивається, і на основному медозборі, тобто повноцінна сім'я виходить. Ось такий е, мій вулик і нуклеус. Я вам це показав. Якщо будуть у когось якісь запитання, можете задати. Ну, я вам все розповім. Зараз я займаюся, ще скажу коротенько, ось сто сорок п'ять рамочки. Вже практично закінчую я з ними. Листок вощини. Ось вощина. І один листочок вощини я ріжу на три частини. Тобто одного листочка хватає на три рамочки. Ось таким. Треба поширшу рамочку. Ось таким макаром. На три рамочки. Тут такі зазори получаються. Ну і на три рамочки хватає одного листка вощини. Вони все відстроять і все в них буде гаразд. Все. Всім, всім пока. До зустрічі. Дякую за перегляд.